Та то бетон, а не каністра. Я його купив вже років <laughs> 30 тому назад.
Що за каністра ця стоїть? Каністра яка?
Яка?
А во каністра стоїть, а во.
То що каністра? Бетон!
Це во, оце каністра, дід.
Яка? Ну йоп твою мать. Де?
А вот каністра.
Чому?
Оце во.
Бетон! Баран!
Це що, бетон, це каністра.
Пиздістра.
Ви карманіста?
Не нахуй.
А там що, горівка чи що?
Хуй.
Ого, дід, нічого.
25 літрів.
А сюди можна пиво вляти от сюди?
То що не можна? <laughs>
А горівочки заляти? В баняк?
Я горілки. Я з нею не дружу, ну і на.
А сюди вино заляти можна?
Можна.
Ну це же хорошо. О, зайшло як діти в школу.
А?
Зайшло як діти в школу. А це ось тако прикрити, щоб ніхто не бачив.
А я що, вкрав я?
А що, позичив?
На базарі купив.
За 200 гривень? Чи скільки воно?
Ага. Ти його зараз за 200 купиш.
500. Ну вона як нова.
А з ким вона говорить?
Та сама собою.
Що ти пиздиш?
Каністра хороша, така ніби як нова, дуже легка.
Це бетон, а не каністра. Хую, каністра зовсім інакша.
А яка каністра іначе? Я так бачу, ніби бетонна, ну воно так похоже, що бетонна.
Це бетон.
А, ну тут не каністра просто. Ой, бля, муха, що там дід мені скаже? Хорошо, туалетик замітив. От. <laughs> Добрий ранок.
Хуй мамі твоїй.
В смислі? Та в мене сьогодні день народження, сьогодні праздник великий.
Фу.
Та ж поздрав мене красиво, ну що ти, ну мені це мій дід рідний.
Ага, поза. Ага.
Ні, та просто словами поздрав.
На.
Та поздрав мене словами красиво, ну що, для підписників, що ти?
І мамі твоїй. Чекай нахуй!
Та ж поздрав мене красиво. Нащо мені? Це мені ти подарив дубленочку? Спасибо за дубленочку, спасибо. Я тут просто тут заберу. Спасибо за дубленочку таку красиву.
Дай, дай, пиздуй, дурна.
Самі лучші дід, спасибо за гарне привітання, за самого ранку мене привітав, спасибо.
Давай, давай. Який клакін.
Та не мучив, він розчерепашений трохи, бач.
Мордочка.
Тупа, як сибірський валянок, блядь. Ну що це за горожа, блядь?
Це така огорожа, вона нормальна, блін.
Тікай звідси нахуй.
В чому заключається твоя ідея?
Іди нахуй отсюда.
Це така огорожа має бути, чи що?
Вот така баба твоя робить. Та зачепи за крючок тут.
Во, во, на крючку зараз. Тут от залізо.
Тікай нахуй. Не надо мені тобі. Пиздуй мені.
Та це ж, блін, тут гімно внизу. Треба осторожно тут ходити. Тут можна провалитися просто случайно.
Давай, давай. Бо за харкну нахуй. Да нахуй віте, да.
Котусік. Коту, коту, котусі, коту, коту, котусі, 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 котусі.
Та мені здовжку казали, люди, хую ти милий, малий. Що він має, каже, а той каже, сміється, а шофер здовж.
А.
Ого, каже, він <laughs> липкі руки має.
Липкі руки?
Злодій!
А, злодій, думаю, липкі руки, це може він щось там обмастив руки сахаром чи що?
На хуй. Хую.
То може у нього така болезнь, що у нього до рукей пристає.
То його треба півздоров'я забрати, щоб такої болезні не було.
До рукей. А о, дивись, дивись. Мене не пристає.
Поцілуй мене в сраку, що ти мені байки розказуєш.
У мене не пристає руки. Руки не пристають, в принципі.
Хуй милий.
Спокойствие.
Як пизнув його.
Дід, дивись сюди. Направо, наліво, направо. Спокойствие. Веди себе культурно.
Іди нахуй, піздюк, будеш мені піздіти щось.
Я твій психолог, дід.
Пиздову.
Я твій психолог, ти маєш якось бути чемним і спокійним.
На, маю. Добре, що ти маєш. Заплатив заново. За пілораму заплатив на довжку.
А начальник?
Ти ніхуя не знає.
Начальник живий?
Який?
Цей що був?
Та він, напевно, подох, він вже старий туди був. Але грошики робив. Ну, мені нравиться, як чайка. Ти говорить, тако піймав його, ти підар старий. Верни мені гроші. За барки піймав, а не то вб'ю зараз.
Да? Ого.
Він, ага, отак найобують.
Та нащо ти так за варги взяв? То ж не можна, це ж не етично. Це не культурно.
А, не, а ти ж брати? Та йоп, твою мать, підеш.
В смислі підеш?
Ми це Івана з сином не обідали.
Ну, взагалі молодці.
Чудові люди. Нагле воно яке.
Він постійно нам робить скидку.
Що це?
Скидку.
Скидку?
Скидку!
Яку сітку?
Кажу, скидку робить постійно.
Сітку?
Ні, не сітку, скидку робить.
Що за сітку? А, він? Скидку, ага, понял. Тепер дійшло. Та ну їх нахуй. Воно, блядь, пічінок виїзд, блядь, скільки.
Зато скидку робить.
Срав я тут все. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тою червону калину піднімаємо, а ми славну нашу Україну розвеселимо. Все, я нахуй.
Хороші люди.
Да?
Да?
Маня, маня.
Есть в кармані.
Хорош. Хороші люди, да.
Що?
Стой, скільки ти заплатив, що вони цю машину пригнали?
150 гривень.
Багато, Саша.
Багато 150 гривень, що привезли? Так вони на бензин потратили більше.
Більше?
Да.
А горіхи?
А бензин 48 гривень стоїть.
Що, зараз літр? Ні. Да. Сундуча впало, не брали би день-два, та й піздець, якби вони почухались. То треба так робити, як за границею роблять люди.
Як там?
Підняли ціни. Забастовка, піздець. Все.
Яка тусовка?
Забастовка, хую малий.
А, забастовка. Я не почув просто.
Тікай нахуй. І Саню.
А я буду командиром по жизни.
Іди нахер, ти псовість мав.
Я буду командувати 20 людьми.
Що я, да, бабка, ти не бачиш, воно піде впало. Будеш кома, галілю, блядь.
А ти чого не падаєш?
На!
Вона впала, знаєш чого?
Чого?
Послизнулася.
Ага. А я їй що, палки Не жалую? Я не жалую, пане.
А я тобі скільки разів казав?
Що казав?
Хвати падати, тіпок.
І що ну ти гниляка? Гній не вірю. Сашка, тому треба закласти. Бо так ночою дує.
А чо бабуся каже, що ти хочеш доскою прибити там?
Не треба, йди сюди, я покажу.
А ну покажи мені, пожалуйста.